Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про беззернову лінійку кормів happyOne Mediterraneum для стерилізованих кішок. У нашому асортименті корм зі смаком м'яса та сардини. Ось таке у нас яскраве упакування. Хочу зазначити, що корм містить тільки натуральні інгредієнти, придатні для споживання людиною. Оливкова олія, свіже м'ясо птиці та сардини, корисні овочі та фрукти та нуль відсотків злаків. Все це середземноморська дієта. Португальський виробник справді подбав про стерилізованих кішок, тому що у складі беззернового корму зібрані всі необхідні вітаміни та мінерали для підтримки здоров'я та контролю набору зайвої ваги у вашої тварини. Збалансований вміст мінеральних речовин підтримує здоров'я сечовивідних шляхів та сприяє оптимальному рівню pH сечі. Раціон корму містить набір необхідних поживних речовин, таких як органічний цинк, корисний для шкіри та шерсті вашого улюбленця. Комплекс натуральних інгредієнтів підтримує здоров'я травної системи кішки та контролює утворення грудочок шерсті у шлунку. А головна фішка наших кормів – це сардина, природне джерело омега три жирних кислот, яке підтримує імунітет вашого улюбленця. Хочу зазначити, що португальський виробник кормів happyOne використовує на фабриці передовий процес вакуум коутінг, при якому сухий корм зберігає усі властивості свіжих продуктів без погіршення їх смаку. Тож чого чекати? Починай годувати свого улюбленця корисним кормом у середземноморському стилі. Переходь за посиланням до нашого інтернет-магазину. Пока-пока!